Вітаю всіх, хто з нами. Це UAmediaHub на D1. Новини з усієї України. Тут про найголовніше. У столиці Саудівської Аравії відбулися раунди переговорів між США і Україною та США і Росією. Російську агентку, яка готувала удар по базі морпіхів ЗСУ, затримали в Одесі. На Волині посадовець, імовірно, наживався на десятки мільйонів на ремонті сільських доріг. Про це далі. Тривають раунди переговорів у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Там делегації США і України та США і Росії узгоджують напрацювання для припинення вогню. Предметом обговорення є, зокрема, зупинка ударів по енергетичних об'єктах та цивільній інфраструктурі, а також припинення атак у Чорному морі. Про результати досягнутих домовленостей повідомимо згодом. Тим часом Рівненщину відвідав посол Великої Британії в Україні. Що привернуло увагу дипломата та про що домовилися співпрацювати надалі у сюжеті колег з ITV Media Group.
Приїхав з перевіркою. Посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс відвідав Рівненщину, зокрема завітав до обласного госпіталю ветеранів війни.
Я був дуже вражений всім, що я бачив тут. Великобританії фінансували перший крок після повномасштабного вторгнення з обладнанням, з тренуванням. І тут ставили національний центр для реабілітації ветеранів. Я бачив дуже величезні результати. Перш на все, це ваші герої, ваші ветерани, які зараз ходять, які зараз адаптуються до нового життя.
Посол Великої Британії побачив, у яких умовах проходять реабілітацію та лікування українські військові. Поспілкувався з деякими захисниками. Як розповів директор Клеванського госпіталю Андрій Бурачик, завдяки підтримці від Великої Британії медичний заклад зміг вдосконалити реабілітацію бійців, які отримали травми спинного мозку.
Саме за кошти уряду Великої Британії було надано нам допомогу в створенні центру реабілітації спинномозкових травм, а також закуплено обладнання. Тому ми сьогодні презентували, показували пану послу те, що ми отримали за ці кошти і як воно використовується.
Спільно з обласним керівництвом та директором медичного закладу посол Великої Британії обговорив подальшу співпрацю, зокрема і щодо розвитку госпіталю. Після спільно із британським урядом хочуть реалізовувати проекти у сферах енергетики, міжнародного співробітництва та культури.
Сьогодні візит посла Великобританії показав про те, що він був задоволений, побачив ті результати, які очікував британський народ, коли допомагав і інвестував в цей госпіталь. І ми ще раз переконалися в їхній і подальшій підтримці. Я думаю, ті плани, які ми проговорили разом з ним в ході зустрічі, ми точно реалізуємо.
Олександр Коваль додав, що Велика Британія у майбутньому готова допомогти фінансово із будівництвом паліативного відділення у Клеванському госпіталі. Артем Максименко, телеканал ITV Media Group.
В Одесі Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка готувала удар по базі українських морпіхів. Після цього вона планувала втечу до Росії. 39-річна одеситка потрапила під увагу ФСБ через коментарі під кремлівськими постами. Її дистанційно завербували і доручили збирати координати сил оборони. Для конспірації вона ходила нібито на прогулянки з шестирічним сином, фотографувала потенційні цілі та відзначала їх на картах. Після виконання завдань окупанти обіцяли їй евакуацію в РФ через треті країни. Але не вийшло. Агентку затримали у власній оселі, вилучили телефон, планшет і зафіксували її зв'язки з ФСБ. За держзраду їй загрожує довічне ув'язнення. На Волині посадовець, імовірно, наживався на ремонті сільських доріг. Мова йде про десятки мільйонів гривень. Тривають суди. Паралельне розслідування провели журналісти з каналу «Аверс».
Ремонтували у селі вулицю, про яку місцеві навіть не чули. Скандальні ремонти доріг у Підгайцівській громаді відкриваються з нового боку. Кримінальна справа щодо голови Підгайцівської громади наробила шороху не тільки на всю Волинь, бо ж голову сільради підозрюють у незаконному збагаченні майже на 40 мільйонів гривень. Звідки взялися його статки, правоохоронці розслідують. А тим часом Юрія Семенюка судять уже в іншому кримінальному провадженні. Ми зараз знаходимося у селі Крупа на вулиці Шкільній. Правоохоронці підозрюють, що голова сільради привласнив кошти на ремонті цієї дороги. Мовляв, лише на одній майже 120 тисяч гривень, але в історії фігурує не тільки шкільна. Ремонти доріг були у Піддубцях, Гаразджі, Підгайцях, Олександрії, Струмівці і не тільки. Загалом, кажуть слідчі, нібито привласнено майже 5 мільйонів гривень. Окрім Юрія Семенюка, на лаві підсудних одна із бухгалтерів сільради та двоє підприємців. Зі слів прокурора, голова сільради буцімто домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку виконували певні роботи, привозили щебінь і розгортали його. Голова сільради запевняє, що він не винен. Мовляв, всі звинувачення – то домисли слідчих. А це вулиця Центральна у селі Крупа. Вона відремонтована. Про таку говорять, що по ній хоч яйце коти. Втім, минулого року Підгайцівська сільрада взялася ремонтувати ще частину цієї дороги, і правоохоронці підозрюють, мовляв, було привласнення коштів. Як почули у суді, Підгайцівська сільрада відремонтувала у Крупі ще й вулицю Спортивну. Ми взялися її шукати. На карті не видно, у відкритих даних про таку вулицю і де вона, ні слова не побачили. Питаємо місцевих, і ті не чули. Ми шукаємо, де тут у Крупі вулиця Спортивна.
Нема.
Нема взагалі такої вулиці?
Нема такої, ні.
А може перейменовували якусь?
Ні, я працювала на пошті.
Тож зовсім не зрозуміло, як же сільрада ремонтувала нечувану для місцевих вулицю і як слідчі з прокурорами та експертами підрахували завищення вартості робіт на такій дорозі.
Бере на себе зобов'язання надати послуги з поточного ремонту вулиці Спортивна у селі Крупа Луцького району Волинської області. При цьому замовник зобов'язаний приймати належні надані послуги та своєчасно оплачувати їх на загальну суму 199 918 гривень 53 копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 119 571 гривню 92 копійки та фактично привласнено в подальшому.
До слова, Крупа – то рідне село Підгайцівського голови. Він тут народився і живе. Може, він розкаже, де шукати спортивну вулицю.
На другому селі десь там. На другому селі. На другому, та Крупа з двох складається, ну, два села, називається Крупа.
Ага, тобто не тут, де вивіска і де, а туди ближче, де школа, так?
Ні-ні. Да, десь там коло школи, не знаю. Спитайте, бо я ще не можу все пам'ятати.
Слухайте, ми там побачили поштарку колишню, яка якраз там і живе в тому районі. То вона каже, ніколи не чула таку вулицю.
Ну, дивіться, їдьте в сільраду і вам там скажуть, ну що там чула, не чула, що вона може взагалі чути? Вони ж нові дороги за деякі поробили.
У місцевому магазині кажуть, ми вже треті, хто питає про цю таємничу вулицю. Продавчиня про таку теж не чула. Тож ми у пошуку вулиці Спортивної. Агов, відгукніться її мешканці. Продовження згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Ошукати на гроші на Дніпропетровщині хочуть аферисти. Ті, хто намагається нагріти руку на боротьбі за Україну. Від імені начальника обласної військової адміністрації Лисака підприємцям розсилають фейкові листи. У них заклик долучатися до гуманітарної допомоги війську. Влада закликає не піддаватися на чергову маніпуляцію, все перевіряти та звертатися до правоохоронців. У Полтаві фіксують забруднення води і сморід біля берега Ворскли. Вздовж берегової лінії річки у мікрорайоні Левада люди помітили скид невідомої речовини. Спеціалісти Державної екоінспекції взяли воду на дослідження. Подробиці у сюжеті Ірини Дави з каналу ІРТ.
Уздовж берега річки Ворскла в мікрорайоні Левада місцеві вже тривалий час спостерігають забруднену воду і сморід. Припускають, можливо, нечистоти зливають через труби, які можна помітити там же.
Це дуже шкідливо для навколишнього середовища, для довкілля, до риби. Звичайно, треба це вирішувати.
Щоб дослідити, чи не містить вода у Ворсклі шкідливих домішок, фахівці Державної екоінспекції відібрали її зразки на лабораторні дослідження.
Вода, як ви самі бачите, нетипового чорного кольору.
Ну, тому було прийнято рішення відібрати все ж таки поверхневі води для з'ясування, що саме за вода тече. Береться три проби, кожна проба в окрему бутилку. Це пов'язано з тим, що в нас більше 14 показників ми вимірюємо.
За словами експертів, така вода може приховувати в собі будь-які небезпечні речовини.
Це можуть бути і нітрати, можуть бути і хлориди. В принципі, для людини вони будуть, кожен в окремий, воно буде шкідливе. А якщо їх буде сукупність, ну це отруйна вода.
Готові результати лабораторних досліджень екологи передадуть правоохоронцям.
Після отриманих результатів лабораторного дослідження будемо направляти на правоохоронні органи протоколи досліджень з метою встановлення суб'єкта господарювання, забруднювача, власника цих саме труб, з яких відбувається забруднення річки.
Дослідження проб води в лабораторії триватиме до 5 днів, повідомили експерти.
В Івано-Франківську облаштували будинок сімейного типу для родини із Донеччини. Альбіна та Олег Бойко виховують 8 дітей. Після новосілля показали нову оселю журналістам каналу 402.
Нова оселя. В Івано-Франківську облаштували будинок сімейного типу для родини з Донеччини. Наразі Олег та Альбіна Бойки виховують восьмеро дітей, серед яких двоє біологічні. 14-річний Тимур показує свою кімнату. Її розділяє з молодшим братом. Хоч у новий будинок переїхали нещодавно, та хлопець уже облаштував її за власними вподобаннями.
Це моя кімната. Тут сплю я, а тут спить мій старший брат. Ой, молодший брат навіть. Тут він займається уроками, та і я. Тут наші книжки лежать, тут наші речі лежать, тут ми порой спимо, коли гості приїжджають. Ця кімната більш чим була в Донецькій області. Там була дуже маленька і немістима.
Задоволена новою та просторою кімнатою і Марія.
Ще тут така кровать. У мене там в поличках є мої книжки зі школи, ось тут. Ось тут. У мене ще є балкон. Там. Потім у мене тут є м'які іграшки ось.
Дівчинка проживає в родині Бойків уже 4,5 роки. До нової сім'ї, каже, звикла швидко та зі всіма уже подружилася.
Я взагалі не знала, що бувають такі, типу, сім'ї, там, де беруть дітей на виховання до 18 років. Я думала, ну, забирають і все, ну, типу, як рідна сім'я буде, але тільки прийомна. От. А потім мене забрали, я така приїжджаю, думаю, то дітей, йо-моє. Я була дуже шокована, що стільки дітей є в одній сім'ї. Але я дуже швидко до всіх звикла, всіх запам'ятала.
17 років тому Альбіна Бойко разом з чоловіком облаштували будинок сімейного типу у Слов'янську. З того часу вже виховали 16 дітей. Та через повномасштабну війну у березні 2022-го їм довелося покидати рідне місто і шукати безпечніше.
Ми ще чекали щось, а потім ми вже з чоловіком на двох машинах Просто под... Ой, це було жесть. Наташу нашу чуть не затоптали на железній дорогі. Чоловік просто його так от витягував. Це було жахіття. От. Тоді було ще повна сім'я. Тільки двоє хлопців 18 років залишилися з чоловіком, а я поїхала до Німеччини.
Після тривалого перебування за кордоном родина повернулася в Україну та обрала для проживання Івано-Франківськ. Перший час, каже Альбіна, жили на орендованій квартирі. Згодом для зручності винайняли цілий будинок, вартість якого тільки за місяць становила $1000. Та від січня сім'я проживає у власній трьохповерховій оселі.
Нам от громада надала цей будинок чудовий, дуже-дуже вдячні. Нарешті нам не потрібно за це <laughs> платити гроші. Саме на головне те, що діти в безпеці, бо діти теж настраждалися.
Це вже не перший будинок сімейного типу, який облаштували на Прикарпатті для проживання внутрішньо переміщених осіб. Його придбали за кошти державної субвенції. Повна вартість становить 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Для комфортного проживання дітей тут створені усі умови.
В минулому році за кошти державної субвенції 2024 року було спрямовано на нашу область більше 30 мільйонів і придбано 5 житлових будинків, в одному з якого сьогодні ми з вами знаходимося. Відповідно, всі сім'ї, які в нас сьогодні проживають, вони практично забезпечені житловим приміщенням для подальшого функціонування всіх потреб дітей-сиріт, дітей-вихованців, які у них на вихованні.
Наразі в Івано-Франківській області облаштовано 14 будинків сімейного типу для родин, які переїхали з регіонів, де тривають бойові дії. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
На цьому завершуємо. Будьмо стійкі до інформаційних та психологічних ворожих атак. Бережіть себе і підтримуйте військо.